Добрий день, діти! Зажурилась мама киця, загубила кошенят. Давайте допоможемо киці знайти кошенят. Будемо разом їх шукати та швиденько рахувати. Давайте уважно порахуємо, скільки кошенят в кімнаті. Так, 7 кошенят. Ось іще одне примчало. Скільки кошеняток стало? Вірно, 8. Як ми отримали число 8? До 7 додали 1, стало 8. Число 8 позначається цифрою 8. Два кільця без початку, без кінця. Наші любі кошенята, цифру 8 ідіть шукати. Цифра ця така смачненька, як два бублички маленькі. Швидко ви її знайдіть і матусі покажіть. Діти, подивіться, на що схожа цифра 8. На малятко-невалятко, на сніговика, на два бублики, на окуляри. Діти, відгадайте загадку. Я хитресенький дідок, зробив мухам гамачок, маю спритних 8 рук, називаюсь я павук. Знайомтесь, вісімка сова, в неї кругла голова, на дереві сидить пильнує, вона завжди вночі полює. Діти, порахуйте, йшло 7 братів, а з ними одна сестра. Скільки йшло людей? Вірно, всього 8. Діти, порахуйте, скільки ніг у восьминога? Вірно, 8. Скільки ніг у носорога? Вірно, 4. Скільки лап у павука? Вірно, 8. А скільки голок в їжака? Так, багато. Діти, давайте порахуємо жовті клубочки. Скільки їх? Так, 7. А червоних скільки? 1. А разом їх 8. Порахуйте, скільки жовтих клубочків? 5. А скільки червоних клубочків?
Три. А разом скільки? Так, 8. Порахуйте жовті клубочки. А червоних скільки клубочків? А разом скільки клубочків? Так, 8, молодці. Дружно олівці візьміть і цифру 8 напишіть. Цифра 8 має два овали, верхній та нижній. Пишуться вони безвідривно. Починаємо писати від правого боку клітинки. Верхній овал може бути трохи менше за нижній. Дружно олівці візьміть і цифру 8 напишіть. Молодці, діти, ви гарно сьогодні попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!